О, БМВ! Нічого собі БМВ! Нічого собі БМВ! Друзі, сьогодні я вам розкажу про БМВ, про яку я мрію вже більше ніж 2 роки, яку я коли-небудь собі куплю після цього «Жигулі».
I can turn the 50 to 100, just like OVO, this DRACO gon' burn hummer. Yeah, you see your chamber, what you learn from. Finesse this lane, man, this lane, years a bridge burn from me.
X5 E53. Це прадід цієї X5. Перша BMW X5, яку випустила відповідна компанія. І чому така назва? X – це повний привід, а 5 – це відсилка до п'ятої серії, на базі якої, в принципі, будувалася і X5. На той момент це була E39. А в 2006 році випустили BMW E70. І це, як на мене, шикарна машина. У мене така була з 3-літровим дизелем. Мотор просто невбиваємий. Мені здається, там можна стукати молотком, і вона все рівно проїде півмільйона. Щоб ви собі розуміли, зараз на таку 14-річну машину на 3.0 дизель з нормальним пробігом все рівно ціна 20 тисяч доларів. В мене була в рестайлінгу, і я ні трошки не пожалів. Коли продавав, правда, втратив 500 доларів, але то вже не так важливо. Наступною в серії X5 йшла F15, і про ці тачки я можу розказувати дуже багато. По-перше, це була перша модель, яка не мала рестайлінгу. Вони 5 років по чуть-чуть щось і доробляли. В мене було таких дві машини, і скажу так, там дуже сильно вирішує комплектація. І зараз, як на мене, це найпопулярніша X5, того, що якусь розбиту з Америки можна привезти сюди і за 23 тисячі доларів. А виглядає, як на мене, вона досить свіжо і молодіжно. Ну і нарешті головний гість програми X5 G05. 2018 рік. Весь світ випускає повнопривідні X5 з різними моторами, і тільки в США додумались цю X5 випустити з заднім приводом. Хрен знати чого. Це не буде стандартний класичний огляд G05, як всіх ютуберів. Ми не такі. Я вам просто розкажу, чим відрізняється G05 від F15 візуально, внутрішньо. Розкажу дуже багато цікавих фішок, яких не було взагалі в жодної моделі BMW до цієї, і розкажу про досвід використання цієї тачки, так як ключі я вкрав у Ігоря Пустовіта, який пригнав її собі з Америки, і я вам розкажу, яка вона була бита, скільки він в неї вклав, скільки вона втратила в ціні і що він її ремонтував. Того заварюйте чайок, приємного перегляду, а ми починаємо. Так як мені найближче F15, будемо порівнювати з нею. І я дуже радий, що дизайнери BMW не кардинально сильно змінили дизайн G05. Привіт, X7 рестайлінгова. Китаєць йобаний. Перше, що кидається зразу в очі в порівнянні до F15, це решітка радіатора. Вона стала ще більшою. Як ви знаєте, потім BMW трошки щось пішло з головою, і решітка стає все більшою і більшою. Ми чекаємо, коли буде щось приблизно отаке. До речі, цікавий факт про цю решітку. Коли машина розганяється і треба нормально охолодити так мотор, вона відкривається. І якщо ми навіть зможемо зловити цей кадр, ми вам покажемо, як дихають ці жабра.
Акули. А зараз поговоримо про фари. Тут стоїть лазерна оптика, і якщо ви купляли цю машину з салону і мали гроші, щоб купити фари з оцими от синіми штуками, це зразу показувало, що у вас є гроші. Ці фари вміють світити ближнім, дальнім, вміють вирізати машини, ялиночки і різне пап'є-маше. Коротше, вирізають все, що треба. <laughs> Але якщо серйозно, це топові фари, які, напевно, хоче мати собі кожен БМВіст. І ще за чим я відрізняю F15 від G05, це противотуманки. В F15 вони були круглі, тут вони такі плоскі. Ну, це для мене так найлегший орієнтир, що це за машина їде. І останнє — це бампер. Я цю тему зачіпаю тільки тому, що я просто всім серцем ненавиджу оффроудні бампери. Я, як істинний БМВіст, сюди би ще з Аліекспресу замовив губу і було би взагалі ідеально. Але коли в тебе така дорога машина, щось замовляти з Аліекспресу не дуже то й пасує. Того треба шукати в Тайвані. І давайте пару слів про мотор. Тут стоїть трьохлітровий V6 B58. Цей мотор, наскільки я знаю, славиться своєю надійністю в порівнянні до попередників.
Не треба скиглити.
Видає він всього-навсього 340 кінських сил, але якщо трошки стейджувати, можна і до 400, і до 450. До речі, про 450 коней. Також на цих G05 йшов 4,4 мотор V8. І там вже 462 конячки. Він набагато цікавіший, ну але й треба мати набагато більше грошей для обслуговування. А тепер давайте перевіримо цю машину на CarVertical. Подивимося, яка вона була бита з Америки і взагалі її історію. Закидаємо її, беремо звіт і давайте першим ділом глянемо фотографії. І насправді з машиною не було нічого такого страшного. Якщо ми придивимося, була стріляна тільки водійська подушка, яка, в принципі, дуже легко міняється. А сам удар прийшовся в праве крило. І насправді, здається, можливо, негарно через те, що тут вирване колесо, але в загальному, якщо розібратися, серйозного ремонту навіть не було потрібно. Просто подивитися до ходової і, ну, нормально зробити капот і крило. В загальному, наскільки я пам'ятаю, цю машину було куплено щось в районі 31-33 тисяч доларів в Америці. А тут, як Ігор говорив, вона стала йому в 68 тисяч доларів без цього тюнінгу, який, до речі, так само коштував немало. Якщо ви хочете перевірити свою машину перед покупкою, а це обов'язково потрібно робити, залишаю вам промокод на 20% знижки на CarVertical. Скріньте, використовуйте посилання в описі, а ми йдемо далі. Відкриваючи дверку, ви зразу бачите шикарний салон коричневого кольору. Для мене це мій улюблений. І в Ігора тут максимальна комплектація, тож тут, крім підігрівів, є обдув сидінь, є масаж і це ламані сідушки. Це так само найдорожчі і найкрутіші, які є. Руль тут стоїть емочний, але, як на мене, в F15 серії М-кермо виглядало краще. Приборка, як на мене, стала набагато інформативнішою. Почнемо по порядку. Запас ходу разом з тим, скільки в нас бензину в баці. Далі спідометр, який йде аж до 330 кілометрів. Не знаю, хто так їздить, мені здається, вона навіть так не розганяється. Швидкість. Сюди впихнули навіть карти, тобто ви можете включити маршрут, і вона вас поведе куди потрібно. А далі обороти, температура мотору і найголовніше – це камера. Це камера, яка зчитує ваші очі для того, щоб ви раптом не заснули, ну, поїли, вдягнули шапку і так далі. Коротше, мама в БМВ.
І дуже корисна штука, як на мене, того що вона, якщо ви заснули, сама зупиниться. Ну, в теорії так має працювати. В деталі вдаватись не буду, того що якщо ви захочете глянути детальний огляд, зможете подивитись інших блогерів. Скажу коротко, що мені подобається. Зробили кнопки в стилі металу, і вони прям, ну, металеві. Сюди впихнули безпровідну зарядку для телефону. BMW, скажіть мені, будь ласка, які у вас телефони, мать його? Треба дивитись туди, і щоб дістати телефон, це спочатку його треба сюди поставити якось, і потім звідси витягнути. Тобто, якщо я не дівчинка 1,50 м, а мужичара, то в мене там рука, бляха, і застрягне, і я поїду в лікарню, щоб мені її діставали. Ну йоперний театр, ну як сюди запхати? Не можна десь сюди, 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 та хоч на чоло, ну не сюди, мать його, це взагалі звізда. Гальма тут так само має свою цікавинку, тому що це перша серія BMW, яка не має прямого зв'язку педалі гальм з гальмами. За реальність відчуттів того, що ви справді тиснете на гальма і щось <laughs> робите, відповідає електромоторчик. Також нарешті в G05 з'явилась BMW OS. О, господи! Це максимально інша історія від iDrive. Вона має зовсім інше меню, і нарешті BMW може викатувати свої оновлення, і ви через повітря можете оновляти свою BMW. А ззаду змін насправді не дуже багато. Чуть поміняли цю консоль, як завжди, підігріви сидінь, і мені здається, що комплектацій там, де вентиляція сидінь ззаду, взагалі навіть не існує. Єдине, що додали, і насправді це дуже зручно, сидіння, яке там перед вами, Type-C. І прикольно, що додали універсальне кріплення. Сюди ви можете поставити як і якийсь гачок для піджака, так і тримач, умовно, до айпаду. Двері тут відкриваються стандартно, хоча, чесно, мені завжди хотілося, щоб задні дверки відкривалися чуть більше. По місцю скажу так, я сижу сам за собою, і коли машина заведеться, я би мав навіть трохи під'їхати, того місця, в принципі, є. Я 1,87 м, це якщо я знімлю кепку, то тут ще, я не знаю, навіть двохметровий мужчина може сюди нормально залізти і буде йому плюс-мінус комфортно. Але, звичайно, спереду краще сидіти, особливо коли там є і вентиляція, і масажі. Я би взагалі ззаду на такій машині не їздив. Рубрика «Шоу блогера у бардачку». Давайте глянемо. Натискаємо кнопку, і в нас тут ціла альма-матер. По-перше, iPhone. Як мені Ігор сказав, він спеціально поставив сюди iPhone інший, під CarPlay. Уявіть, як люди багато живуть. Ключі від хати. До речі, може візьмемо ключі і розіграємо хату. Далі якісь штуки від окулярів. Раз. Стояти, не рухатися, Том Форд на Форді приїхав. Пульт. Що собою пульт захопити? Це ж світло регулювати вдома, йоперний театр. Умо зарамен. О, аж ніж пробило. О. Так, ремінець Louis Vuitton. Заглушка до BMW. До речі, він молодець тим не користується, але не знаю на що йому. То, в принципі, і все. А, і годинник якийсь. Давайте цей годинник і розіграємо. Пишіть коментар від 8 слів, і я комусь не подарую цей годинник. Дякую. Фішки. Зараз я вам розкажу те, чого не було ні в F15, ні E70, ні тим більше E53. Десь зараз я відійду і воно закриється. Підійду і зараз відкриється.
Якщо ви зараз заговорите словами Кучми, так це ж було вже не так. Тут, нарешті, коли ви відходите від машини, вона сама закривається. І коли ви підходите, ви не встигаєте ще дістати руку з кишені, вона вже відкрита. В X5, F15 було по-інакшому. Вам потрібно було засунути руку прям, щоб вона відкрилася, і прикласти. Куди тут прикладати? І прикласти, щоб вона закрилася. Тут, в принципі, це так само є, але, ну, оця штука рішає. Раз, два, три. І зараз за 2 секунди машина заведеться. Автозапуск – це геніальна штука, того, що ви можете сидіти з вікна, натиснули 3 рази на ключі, і машина сама завелась. Якщо ти, мій юний глядач, скажеш, що
Це є в кожній другій машині.
як тобі такий Ілон Маск? Ця машина вміє підлаштовуватись під погоду. Якщо вона бачить, що на дворі сніг, холодно і так далі, вона прогріває тобі машину, вона підігріває кермо, підігріває сидіння і робить, щоб в машині було тепло. Ну і розморожує її зовні. Ну а відповідно, якщо жарко, то машина включає обдув сидінь, кондиціонер, і ви сідаєте вже в прохолодну машину. Літом це кайф. Багажник, здавалось би, що тут може бути цікавого, але тут є чим здивувати. По-перше, нарешті цю ляду зробили на кнопку. В версіях, де є пневма, машина ще й сідає нижче, щоб ви мішок з картоплею, по якій поїхали в село, тому що ви собі, бляха, купити не можете картоплі, мусите до баби з дідом їхати їх обдирати. То, коротше, щоб легко собі могли закинути. Шторка. Її тут немає, але вона є в підлозі. Цього я не бачив ніде. Ця байда просто вилазить. Опс. І на цю кнопку ви її просто витягуєте. І тепер, коли я закрию багажник, ця шторка автоматично дотягнеться. Я не вірю. Йоперний театр, воно реально, реально лізе автоматично все. Фішки салону. Їх насправді не так багато, але вони є і вони дуже цікаві. Наприклад, якщо ви включаєте підігрів сидіння, у вас включається ваша частина книжечки, так само підігрів. Ви колись бачили, бляха, щоб підлокітник підігрівався. І це ще не все, того що дверна карта теж підігрівається. Оця частина, тобто ви їдете, от поставили руки і просто грієтеся, а рулюєте своїм великим носом. Ще одна цікава історія, що я можу, натиснувши одну кнопку тут, регулювати це сидіння. Бемц, і воно поїхало. Моя Настя би не витримала зі мною так їхати, того що я би її рівно і поїхали, ніякі спати. Також тут є масажі. Вийшов, щоб вам показати прям наглядно. Тут є кнопка, на яку ви натискаєте і вибираєте інтенсивність масажу. Тут є різні версії масажу від релакс до спортивного до еротичного. Жартую. Спортивного масажу тут нема. Ви платите своєму масажисту 1500 гривень за годину, щоб він вам зробив масаж, а ця BMW мне мене безкоштовно. А якщо я дуже попрошу, то може і мені від експеримент. Ми маємо проїхатися якусь кількість метрів і зупинитися. Ігор мені казав, що в теорії ця Тесла має мати функцію повернення назад. В чому фішка цієї функції? Якщо ви заїхали в якийсь дуже складний переулок, то машина автоматично задом вивезе вас назад. Коротше, вона вас відвезе на 50 метрів назад. Відповідно, як ви заїжджали, так вона і вийде. Але якщо вона буде бачити, що, наприклад, там десь стоїть машина, вона загальмує, все нормально.
В загальному салон – це одна з причин, чого би я хотів саме цю X5 в цьому кузові. Він шикарний у всіх планах. Я навіть не знаю, чого більше було би мені потрібно, маючи високу тачку, до речі, з немалим кліренсом. Давайте глянемо, який тут кліренс. Ох, йоб твою мать! Замітьте, в мою Теслу, в якій там скільки, 16 чи 17 сантиметрів кліренс, навіть айфон отак не залазив. Подивіться, тут два айфони. Тут кліренс десь 23 чи 24 сантиметри, як не більше. Можете мене поправити в коментарях. Класний вигляд. Що ще взагалі потрібно? Тут можна взагалі ще насправді губу доробити, як я казав. Але Ігор тут вже нормально так дотюнив тачку. Того давайте я вам розкажу, скільки тут вкладено в тюнінг, скільки ця тачка коштувала, яка вона була бита з Америки, скільки вона тут стала і скільки Ігор вже вклав в сам тюнінг. Я впевнений, вам буде цікаво. Пункт 1 – це плівка. І, здавалось би, це не так дорого, але Ігор клеїв на офіціалі, того йому вона обійшлася в районі 4 тисяч доларів, якщо не помиляюсь, а може і більше. Ви спитаєте, чому? Того, що він клеїв і пройоми. Зараз поставте на паузу і попробуйте вгадати, якого кольору взагалі була машина. І підказка: ні, не чорного. Пройоми він окремо оце все проклеїв. Я не знаю, до речі, чого в чорний. Напевно, плівки не стало, але якщо ви не знаєте, деколи поклеїти всі пройоми в машині коштує десь так само, як поклеїти ще повністю ще одну машину. Тож це насправді дуже важко і геморойно. І ще одне, на що я його напаяв, <laughs> обвіси, блядь. Оригінальні! Я ніколи не напаю на оригінальні обвіси. Все з Китаю за 1000 гривень, як я на Теслу. І задній спойлер, який так само оригінальний. На це він дав, якщо я не помиляюсь, там в районі 17 тисяч гривень. І виглядає воно справді краще, як на мене. Але мені здається, що цей спойлер від М5, того що, якщо я не помиляюся, в М5 так само такий капот вигнутий, і воно якби йде звідти, аж продовження сюди. Як каже Ігор, ця тачка йому стала в районі 69 тисяч доларів вже тут, з ремонтом, зі всім. Ну, давайте врахуємо той факт, що це в 21-му році, коли він собі її замовляв, був найновіший кузов. І того, в принципі, вона так дорого йому стала. І ще на тюнінг, як ви розумієте, в районі 8-9 тисяч доларів. І того отака от ляля обійшлася йому 80 тисяч доларів. Як на мене, немало. В цьому відео я вам постарався розказати плюси та мінуси цієї BMW, розказати, чого вона мені подобається і чого я вважаю, що ця серія X5 – це та машина, яку би я собі купив. Того запам'ятайте мої слова, рано чи пізно я на цьому ж каналі покажу вам ключі вже від своєї X5 і скажу, вона моя. Ну, а вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть свої коментарі. Ну а з вами, як завжди, був Назар. Зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!